Кібератака. Чому саме зараз?
Да.
Чому саме Київстар?
Ну як це зараз? Ми ж вдолбали по налоговій. Це таке, вони мстять, а?
Податкова.
Податкова, да, я пытаюсь на українському, <laughs> російські слова.
Молодець, молодець.
Податкова ж впала, ми ж дали, вони відбили, здається, да, податкову.
Ну, вже кілька днів там паралізовано все.
Да? А, ну нормально.
Все ж таки, російська атака. Чи є спільники в Україні?
Угу.
Чи, можливо, є спільники серед фахівців США? Чи, можливо, причетний Маск? Маск, ото я насипала тобі запитань.
Та ні, Маск ні, тут не показало нічого такого. Ну, їм інформація потрібна. Туз пентаклів — це саме інформація, гроші. Вони просто вважають, що, бачиш, карта повішеного, типу, і справедливість, тобто вони вважають, що вони обирали те, що з найменшим захистом, давай так скажемо. В них була якась інформація, що Київстар з найменшим захистом. Можна так сказати.
Спільники в Україні є?
Ну, звісно, як обычно. Вісьмірка жезлів падає, ось семірка мечів, лицемірство. Король пентаклів, король жезлів, два чоловіки. Ну, як зазвичай, нічого нового.
Це якісь статусні високопосадовці чи просто там професійні хакери, чи хтось з компанії Київстар?
Мені здається, все ж таки, ось ти правильно сказала, це хакери професійні. Я думаю, що це так. Ну, то есть короли. Тут не выпал иерофант, император, короли. Это обычно хакеры.
Нашим відповідним службам вдасться їх виявити?
Карта сили, іерофант. Да. Я впевнена, що так.
Загрози для інших мобільних операторів є?
Ну, дивись, вони хочуть, паж пентаклів знову ж падає, але тут жезлів, трійка жезлів. Я ж кажу, вони вибирали те, що з найменшим захистом. Значить, у Лайфа, у Водафона і так далі кращий захист, ніж в Київстара. Давай так.
Знаєш, ще було багато запитань, і вони, в принципі, логічні. Кілька тижнів тому, пам'ятаєш, були дрони, які керувалися, дрони російські, які керувалися через картки Київстар. Кілька місяців тому інформація про те, що досі у власниках Київстару є росіяни. Чи це ланки одного ланцюжка?
Ну да, вони там справді є власники в Київстару росіяни. Ось дев'ятка кубків, бачиш, пане? Карта багатства, знову ж таки, ця. Я не знаю просто, наскільки вони зараз, ну, керують цим всім, того що двійка мечів говорить про обмеження влади. Тобто, або це кудись було передано, продано комусь, да? Або це щось десь хтось відібрав, віджав, якщо можна так сказати.
Добре, давай так. Они посодействовали для того, чтобы... Да? Посодействовали ли они, ці власники Київстару, для того, щоб сталося те, що сталося? Ну, я думаю, що якась інформація була злита все одно. Бачиш, трійка пентаклів падає. Продана навіть, не злита, а продана. Трійка пентаклів падає, і королева пентаклів, гроші, продана була. Але мені чогось здається, що це було раніше, того що шестірка кубків – це карта минулого. Тобто це не вчора сталося. Це десь там ще сталося, колись. Те, що було продане. І бачиш, Верховна Жриця говорить за карту таємниці, тобто я так розумію, що це все було зроблено приховане, зроблено там десь поза очі, да? Ніхто про це не знав. Просто кто теперь, как, вот кто руководит этим Киевстаром, мне просто интересно, теперь сейчас. Неофіційно. Те, що офіційно написано в Вікіпедії, то одне, наприклад, да? А неофіційно хто керує.
Мені цікаво переглянути цю інформацію в якому контексті. Яка все ж таки кінцева мета була цієї атаки?
Ну, бачиш, нам спочатку показало, що вони вибирали те, що з найменшим захистом. Тобто, а чого в Київстарі найменший захист? Можливо, те, що вони знали просто, що там нема цього захисту, вони знали інформацію якусь, да? Можливо, я ж кажу, і тут чітко показано.
Або мали вже ключики від когось, які допомагають зайти глибше.
Да. Да, того, що, бач, Монобанк відбили. А чого Київстар ні? Київстар на ринку фіг знає скільки, блін. Я ще не знаю, я там ще в школу ходила, блін, він вже був цей Київстар.
З 94-го року.
Ну, я ще не народилася навіть, він вже був.
Наче. Ех, ти така молода?
Я 96-го року, да. Так, зараз, яка кінцева була ціль зламати цей Київстар?
Да, основан в 94-му році.
Так, інформація, окей, колісниця і туз кубків. Інформація і колісниця про якийсь рух. Рух чого? Туз кубків – це інформація, да? Об'єм інформації. А колісниця, рух чого? А, ну да, все зрозуміло, дивись. Десятка кубків, да? Карта сім'ї, карта людей, колісниця. Ось падає, туз кубків. Вони хотіли прослуховувати дзвінки, хотіли базу собі, да? Читати смс-ки людей, що вони пишуть, де і як. Люди ж часто там в смс-ках пишуть, зливають, там, не знаю, дані, там, адреси, номери, там, ну, тобто багато чого. Вони хотіли саме цю базу отримати з інформацією людей. То чітко прям показало. І слідкувати просто, про що люди спілкуються.
Вони змогли отримати цю базу?
Про що. Это как, знаешь, маячки, жучки ставят, и люди общаются, они вот следят.
Вони отримали цю базу, доступ до цієї особистої інформації?
Це погано дуже, до речі, якщо вони отримали. Двійка пентаклів падає. Бачиш, десятка пентаклів. Почалося все дуже добре для них. Якийсь об'єм вони отримали. Карта башня вот взломали. Двойка пентаклей. Они не смогли полностью все. 50%. До 100 не дійшло. 50%. Десь плюс-мінус.
Загроза для банківського сектору і для Дії є?
Для дій загроза є. Для дій поки ні. Банки загроза є. Ну, показує, типу, да. Ну, вчора ж Монобанк був, в принципі, воно може так показувати, вони ж намагались. А щось нове. Не думаю, що це зараз буде. Але все одно для банків є. Трійка мечів падає. Є. Є. Монобанк знову намагатися буде, того що десятка мечів паде на Монобанк. До речі, гарний захист, гарний Ощадбанка. Рыцарь Пентаклей. Хорошая защита, действительно. Хотя странно очень, но хорошая. Приват, дев'ятка пентаклів також непогано. Десятка мечів на моно. Моно. Десятка мечів — це говорить про те, що може бути взлом. І туз мечей — це активне действие, кстати. Карта слепилась. Монобанк. І п'ятірка мечів. Ураження. Тобто може щось бути з монобанком ще.
Друзі, дали інформацію, дали попередження. Будь ласка, будьте ви в безпеці, нехай ваші особисті дані будуть в безпеці. Я не знаю, майте картки кількох мобільних операторів, аби бути на зв'язку і отримувати вчасно і повідомлення про повітряну тривогу, і оперативну інформацію. Я не знаю, зверніть більше уваги на безпеку своїх даних, своїх грошей.